Чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік. Це жіночий квартал.
Після двадцять четвертого лютого на українську мову перейшла більша частина українців. Навіть ті, хто все своє життя розмовляли російською, і ті стали говорити солов'їною. І нехай складно, нехай з помилками, але нашою рідною мовою. Отже, уявіть, дівчина, яка переїхала зі сходу України на Закарпаття, зустріла там місцевого жителя.
О, о. То й таке.
Угу.
Ой, я пропоную присісти трохи відпочити.
Да.
Фух.
Спасибо.
О. І що, як давно ви в нас на Закарпатті?
Ой, ну, это ж як все вот это началось, так я и переехала. Ой, извините, переїхала. Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. Розумію. А, на, а народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я, ну, потому що я Сіськадовська.
Перепрошую, хто?
Ніхто, а откуда? Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я Сіськадовска.
<laughs> Я зрозумів. Тоді українською правильно буде казати не сіська довська, а зіскадовська.
А, да?
Зіскадовська, да, так.
Блін, а я думаю, що це місні мужчини якось так дивно на цю фразу регулюють.
<laughs> Реагують. Ре, реагують, так.
А, ну да. А я ж, понимаете, я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце е, ворчала. Е, ні, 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 не ворчала, а волчара.
Вивчала. Вивчали, так.
Вивчала, да, да. Тому багато слів, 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 слів.
Слів, слів.
Я згадую. Уже позаблювала.
<laughs> Позабувала, позабувала.
Да.
Я розумію.
Ну, знаете, поэтому вот это я и не говорю на українському язику, потому що, знаете, ну, якось, ну, не очень понимаете, хочеться коверкать рідну мову.
Так, ви знаєте, головне не перейматися. Не перейматися. Ви знаєте, головне практикуватися. Помилятися не соромно. Соромно у своїй країні не розмовляти рідною мовою. Тому не бійтеся, говоріть як можете. Я, якщо що, я вас виправлю.
<laughs> Ой, хорошо. Только, ну, если я что-то не, не туда и скажу, вы только, пожалуйста, не смейтесь, хорошо?
Не буду, не буду.
Пообіцяйте мене.
Правильно казати, пообіцяйте мені.
А, ну да, пообіцяйте мені.
Да. Ну, я обіцяти не буду вам, але буду намагатися не сміятися. <laughs> Да. До речі, ми з вами вже півгодини спілкуємося, я так і не знаю, як вас звати.
Ой, та, у мене таке дуже стандартне вим'я.
<laughs> Ім'я.
А,
Ім'я, стандартне ім'я. Да. І яке?
Олеся.
О, та ми з вами майже тезки.
Та ладно, ви що, теж Олеся?
Та ні, я Олесь.
А, дуже приємно.
Олесь. І мені також. Так а що, як вам у нас взагалі тут?
Ой, так подобається.
М?
Чесно, я так, мені так нравиться гулять у вашому лисі.
В лісі. В лісі.
Да, ли, ли, лисі, да. Просто, ну, взагалі-то я, чесно, дуже гуляю і люблю гуляти на свіжому повітрі.
В повітрі.
Да, повітрі мені, я дуже сильно люблю гуляти.
Любите, бачу.
Да, у вас тут так файно пахне хвойдою.
Вибачте, хвоєю. Хвоєю пахне.
А, да, хвоєю, да.
Мгм.
Не, ну просто, ну посмотрите, ну яке моцне дерево, а?
Мгм.
Який у нього товстий бовдур.
Стовбур.
Ну, а стовбур, да.
Стовбур, да.
Да. А, чуєте? Чуєте? Цвірінькають сідниці.
Синиці.
Сини?
Синиці.
Почекайте, а сідниці це...
Сидниці – це трохи інше. Вони, вони теж іноді цвірінькають, але не так мелодійно.
Ага. А, тихо, тихо, тихо. Гляньте, бачите? Сидить білочка на піхві.
Стоп! На пихті! Виключно на пихті. А, а не на тому, що ви е, сказали. Бо, бо, бо то, що ви сказали, означає...
Боже, я извиняюсь, це, ну, я не те мала на увазі, це вообще, вибачте, так не...
Я розумію, так.
Це знаєте, чисто технічно вона одновременно сидить і на тому, і на тому.
Ну, можна і так сказати. А ви, я так розумію, зупинилися у Луцюків?
А, да, да.
І що, як вам вони?
Ой, нормально, такі гарні люди. Чесно, вони такі хороші, в них таке велике господарство.
Господарство.
Почекайте, а господарство це що?
А господарство – це наше сусіднє государство, яким керує госпідар.
Ну, це да. <laughs> Тоді, якщо я правильно розумію, буде правильно господар.
Ні, в його випадку саме госпідар. А якщо українською, то держпідер.
Ну, в общем, да, у них таке велике господарство, у них такий двір великий, таке худо...
Да. Так.
Ой, чесно, мені так нравиться, у них по двору бігають такі милі курви.
Кури. Кури бігають.
Ні. Хозяйка таки каже, куди ви, курви, порозбігалися?
А, я зрозумів.
Там кури. В общем, одним словом, вони дуже доброзичні люди.
Доброзичливі.
<laughs> Да, доброзичні.
Да.
Але вони такі, знаєте, такі е, гостеприємні.
Угу.
Хозяйка нас борщом з пампушками гвалтувала. Та що не так?
Вибачте. Ой. Годувала борщем з пампушками.
А, ну да, годувала. Ну, якщо чесно вам сказати, мені здається, що вона трошечки така дивна сімейка.
Чому?
Знаєте, цей господар постійно каже, що любить свою дружину, бо вона в нього дуже, ну, типа, сильно уродлива.
Вибачте, вродлива. Вродлива, тобто гарна.
А, ур- уродли, а.
Вродлива, так.
Хорошо, а тоді, а чого він каже, що любить її цей, ну, по ночам, типа, бить?
Е, не зрозумів, що любить?
Ну, каже, прям, ну, лупцювати.
Я не розумію вас.
Та мені невдобно. Можна я вам на ушко скажу?
Ну, давайте. А, та то вам не так почулося. Він казав пестити. Пестити, ну, тобто ласкать.
А, а точно, пестити, да.
Ой.
Хорошо, як, як ви тоді такий умний, скажіть, може ви знаєте, що таке міцні стосунки?
Ну.
Перепрошую.
Ну, дружина постійно хвастається, що у неї з мужем міцні стосунки. Це що, сильні діти?
Та ні, не сосунки, а стосунки. Стосунки, тобто відносини. Ви, коли щось не розумієте, краще перепитайте <laughs> в неї.
Знаєте, мені вже якось невдобно перепитовувати. А то хазяйка і так постійно мені говорить, що я, ну, типа ця балика куча.
Що говорить?
Що, типа, сильно много разговариваю.
А, бал- балакуча. <laughs> Балакуча, а не балика куча. <laughs>
Ну да, бачите, вже і вас забалакала.
Та нічого страшного.
Ну, піду я. Я вам щиро дякую за те, що допомагаєте мені вивчати українську мову.
Да. Нема за що.
Як кажуть, я як той корабель, який збився з курсу, а ви як та маячня, яка вказуєте мені вірний шлюх.
Дякую вам, але все ж таки краще маяк і шлях. Це треба просто запам'ятати.
А, та я запишу.
Ось, бачите, ми, ви вже тільки півгодини поспілкувались зі мною, а у вас вже набагато краще виходить це так.
Да?
Але є ще над чим працювати. Головне не зупинятись. Тому я вас одразу запрошую завтра на нашу спільну прогулянку знов.
Ой, я прийду із задом оленя.
Краще із задоволенням приходьте, бо я не можу сміятися. Ідемо.